Іноді ми стикаємося з тим, що розуміємо, як в своєму духовному зростанні стоїмо на одному місці. Щось не виходить в нас, і начебто і Біблію читаємо, молимося, служимо в церкві, але при цьому ми не маємо духовного спокою і радості, і задоволення від нашого християнського життя. І ось коли в нашому житті настають якісь випробування, ми бачимо в них не можливість для духовного зростання, але причину для нашого падіння. Зрозуміло, що з таким підходом духовне життя не буде приносити радості. І ось подумайте, можливо, однією з причин цього є те, про що ми будемо далі з вами говорити в цьому відео. На мій погляд, можна виділити такі причини, через які наше духовне зростання і в цілому християнське життя не буде приносити нам радості. Перша причина – саможаль. Саможаль – це прихований прояв гордості. Така людина постійно зациклена на реакції оточуючих її людей щодо своїх дій. Така людина має значно високу самооцінку, вона завжди потребує визнання своїх вчинків. У житті постійно присутнє ремствування на те, що твою працю не цінують, ти нікому не потрібен, ніхто тебе не любить, твої справи не отримують ніякого визнання і так далі. І ось таке тлумачення оточуючої реальності вводить в депресію та перешкоджає здоровим стосункам з Богом. І ось такий саможаль, він затьмарює Божу любов в житті людини. Дорогі друзі, якщо ви бачите це в своєму житті, то перестаньте цим займатися. Зупиніться шкодувати себе. Христос не жалів себе навіть під час самих найжорсткіших мук. То чому ми своїми діями показуємо, що ми краще за Христа, і ми з вами достойні більшого жалю, ніж наш Господь, який претерпівав стільки страждань? Саможаль вбиває всяке бажання служити. Він заглушує нашу радість Господі. Він віддаляє нас від наших здорових стосунків з Христом. І от замість того, щоб шкодувати себе, знайдіть тих людей, які дійсно потребують в тому, щоб виявити до них турботу і показати їм любов Христа. І ви побачите, що вам стане набагато легше. Друга причина – це духовний перфекціонізм.
Деякі люди у бажанні стати ідеальними, вони відрікаються від багатьох речей. Вони очищають своє життя від того, що здається їм зайвим. Їм завжди мало якихось досягнень, вони не задоволені своїм життям. І ось коли здається, що вони вже досягли своєї мети, вже ось-ось стало все ідеальним, знаходиться щось таке, в чому вони починають розочаровуватися. Очередне таке випробування показує їм, що їм потрібно ще багато чого досягати в тому, щоб змінити себе. І здавалося би, що в такому відношенні, ну, немає нічого поганого. Ну всім же хочеться бути досконалими в стосунках. І навіть в Біблії хтось може сказати, написано: будьте досконалі, як досконалий Отець мій Небесний, говорив Ісус Христос. Але проблема тут полягає в тому, що духовні перфекціоністи часто сподіваються на свої діла, тобто на свої справи в спасінні, а не на Божу праведність. Освячуюча дія Духа Святого применшується в такому випадку. Писання показує нам, що ми маємо статус святих людей за допомогою замісної жертви Ісуса Христа. Ми з вами вже одягнені в одяг праведності. І, звичайно, наше розуміння становища у Христі не знімає з нас відповідальності за наше духовне життя. Нам потрібно дуже серйозно відноситися до нашого освячення, але при цьому ніколи себе не вважати такими, які вже досягли ідеального способу життя. Нам потрібно прагнути не духовного перфекціонізму, а слухняності і догодження Богу. Важливо розуміти, що кінцевий ступінь нашого освячення закінчиться на небесах. На землі ми з вами будемо схильні до постійних страждань і скорбот, недосконалостей і тягарів. Але це не привід до зневіри. Це можливість прославляти Бога, будучи таким, який ти є, і сподіватися на Його освячуючу милість. Третя причина – це є егоцентричність. Егоцентричні люди не помічають потреб оточуючих. Вони вважають, що весь світ повинен крутитися навколо їхніх потреб. Їм постійно хтось та щось винен. Для них далека біблійна концепція жертовності та сміл... та відданості. Але при цьому вони вимагають до себе увагу, жертовність, схвалення, визнання. І, звичайно, зацикленість на собі любимому, вона шкодить якісному духовному зростанню і віддаляє нас від гарячих стосунків із Богом. І ось в основі багатьох гріховних вчинків якраз стоїть любов людини до себе.
Ми дратуємося, гніваємося, кричимо та заздримо по тій причині, що щось зацепило наше внутрішнє его. Але нам потрібно боротися з егоцентричністю. Поки ми з вами живі, ця боротьба буде тривати. Наша плоть буде завжди бажати того, що неприємно духу. Усвідомлення унікальності та глобальності жертви Ісуса Христа пробудить нас від любові до себе і спрямує нашу любов до любові до Ісуса та оточуючих людей. Четверта причина нашого негативного духовного росту – це наша лінь. Деякі люди кажуть, що лінь – це двигун прогресу. Так ось, перефразовуючи даний вислів в контексті нашої теми, можна сказати, що лінь – це гальмо для прогресивного духовного росту. Автори Святого Письма, говорячи про відповідальність людини в своєму духовному житті, дуже часто використовують дієслова в наказовому способі. Наприклад, зроби, тримай, утікай, прагни, пізнавай, зміцни. Тому нам важливо зрозуміти, що духовне зростання здійснюється не просто за допомогою Духа Святого, і при цьому нам нічого для цього не треба робити. Ні, повинен існувати здоровий симбіоз. Звичайно, повністю за все наше освячення відповідальний тільки Бог. Ми нічого не можемо зробити власними зусиллями. Але Святе Письмо каже, що поки ми знаходимося на землі, людина, яка відроджена Духом Святим, вона прагне слідувати характеру Ісуса Христа. Вона прагне змінювати свій стиль життя. І для цього така людина робить певні зусилля. І деякі християни багато вивчають Біблію, але так і не застосовують здобуті з неї принципи в повсякденному житті. Дух Святий – це фундамент, а наші вчинки є результатом нашого позитивного освячення. І остання причина – це наше самокопання. Деякі християни часто живуть думками не про Боже прощення, не про майбутні небеса, а з жалем і засудженням за свої гріхи. Займаючись таким духовним самобичуванням і скрупульозним дослідженням свого плотського єства, такі люди більше зациклюються на тому, як багато в них гріхів і як далеко вони від досконалості у Бога.
Різниця між самокопанням і аналізом своїх поступків полягає у відмітних, відмінних акцентах один з іншим. Самокопання веде до духовної депресії через духовну неспроможність щось змінити в своєму житті. А ось аналіз вчинків наших веде до духовного усвідомлення потреби Божої благодаті та милості. Тобто самокопання, як правило, веде до зневіри, а аналіз вчинків до прославлення Бога за Його дію в нашому житті. Тому таким чином давайте ми будемо з вами уважні до свого духовного життя і боротися за те, щоб наше ходіння у Христі приносило нам радість і спокій. Ми можемо дуже багато думати про себе, про своє духовне зростання, про те, що в нашому житті щось не виходить, і те, як ми далекі від досконалості, якої, як нам здається, потребує від нас Бог. Проте давайте не будемо забувати, що ні одна людина до Ісуса Христа не змогла бути досконалою. І ні одна людина без Ісуса Христа, без Його жертви не може бути досконалою. Тому поки ми живемо тут на землі, наше духовне життя буде мати дуже багато випробувань. Але у всіх цих духовних випробуваннях ми повинні бачити перед собою Христа, який завжди за нас і завжди допомагає своїм дітям проходити всі ці випробування. Всього доброго!